У Коломиї відбулася обласна олімпіада з образотворчого мистецтва. Кращі юні художники Івано-Франківщини зібралися у педагогічному коледжі. Учасники – учні сьомих та дев'ятих класів. Хто став переможцем, дивіться далі.
За першість в області змагалися переможці районних олімпіад з образотворчого мистецтва. Хлопці та дівчата зображували архітектуру рідного краю. Саме таку тему обрали організатори для цьогорічної олімпіади, розповідає представник Івано-Франківського інституту післядипломної освіти Віталій Демків.
Рівень достатньо високий, як на учнів загальноосвітніх навчальних закладів, де не є представниками профільних позашкільних навчальних закладів. Діти прекрасно справились з завданням. Результати ось перед вашими очима, прекрасні живописні роботи і практично журі задоволено виконанням роботи учнів.
Виставку з робіт переможців традиційно представили у педагогічному коледжі. Саме там відбулось нагородження кращих юних художників. До речі, навчальний заклад вже шостий рік поспіль приймає олімпіаду у себе.
Тут досить сприятливі умови для проходження такого заходу. Валерій Іванович створює практично досконалу організацію, тобто учнів, надання матеріально-технічної бази. І ми так, от, скажімо так, співпрацюємо плідно з Коломийським педагогічним коледжем.
Учні справились з цим завданням, показали свої знання з рисунку, з композиції, кольори в холодних і теплих кольорах вирішили, розкрили дану тему. Хочу сказати також, що вони талановиті, і Коломийський педагогічний коледж їх хотів би запросити всіх на навчання до нас.
Серед семикласників перше місце виборола івано-франківчанка Анжела Денькович, а поміж учнів дев'ятих класів перемогу здобула Христина Дзьомбак. Дівчина навчається в Олієво-Королівській школі, що на Городенківщині.
На обласній олімпіаді я вже вдруге, я була на ній у сьомому класі. На жаль, тоді я зайняла лише четверте місце і тоді поставила собі, можна сказати, за таку маленьку мету взяти участь у обласній олімпіаді у 9 класі і, <laughs> бачите мої успіхи, цього разу я виграла.
Всіх учасників олімпіади відзначать спеціальними грамотами у кінці навчального року. А Коломийський педагогічний коледж вже нагородив призерів і запросив їх поповнити ряди своїх студентів на образотворчому відділенні.